Шановні жителі Южноукраїнської міської територіальної громади, від усього серця радий вітати вас зі святом Різдва Христового, що теплом і надією зігріває наші серця, і з новим 2024 роком. Ось і відходить у минуле ще один рік, рік складних випробувань для нашої України, які ми витримали гідно. Адже не переставали вірити у свою батьківщину і своїх людей. Не втрачаємо ж цю віру надалі. Хочу, по-перше, подякувати військовим, які охороняють наше сьогодення. Нехай Бог оберігає вас і дарує вам міцне здоров'я. Нас, щирих українців, об'єднує одна спільна мрія – перемога. Тож нехай 2024 рік стане роком позитивних змін для України. Нехай принесе нам надію на світле майбутнє і благословить кожного, хто не стояв осторонь у цій боротьбі, долучаючись будь-чим, своїми добрими справами або молитвами. З Новим роком та Різдвом Христовим!